Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас нова підбірка актуальних оголошень з продажу вживаних китайських міні-тракторів. І перший варіант, який я пропоную розглянути, це у нас буде донг фенг двісті сорок чотири. Власник пише, що трактор дві тисячі сімнадцятого року випуску, технічно у відмінному стані, можна сказати, як новий. Всі агрегати працюють на відмінно, є повний пакет документів для реєстрації. Ціна трактора п'ять тисяч п'ятсот доларів. Місце знаходження Вінницька область. Продам Шифінг триста п'ятдесят ель в чудовому стані, вкладень не потребує. Знаходиться в Житомирській області, місто Коростишів. Ціна трактора дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Присутній торг. Продам мототрактор на п'ятнадцять коней. Продаю, бо хочу більший, трьохциліндровий. Знаходжусь в Рівненській області. Ціна мототрактора шістдесят тисяч гривень, плюс торг. Також до нього є ще фреза, плуг і роторна косарка. Продам донг фенг двісті сорок в хорошому стані, три тисячі сімсот доларів, плюс торг. Локація Вінницька область, Калинівський район, селище Нова Гребля.
Продам міні-трактор в хорошому стані, без капіталовкладень. Все працює, сів і працюй. З документами порядок. В комплекті саморобна саджалка для картоплі. Ціна трактора три тисячі двісті доларів. Локація Чернігівська область. Продам економного тракторця, раннього китайця. Це не теперішнє. Аналог двісті сорокового шифінга, К П П чотири плюс один. Повишені і понижені. База по ширині метр двадцять, ВОМ п'ятсот сорок обертів. Мотор вісімнадцять кінських сил. Після капітального ремонту. З запчастинами проблем немає. Електрика перебрана. Генератор «Москвич», помпа ВАЗ, новий радіатор, акумулятор «Варта», рульова колонка ГАЗ п'ятдесят три. Замінені всі наконечники. Резина добра. Робився на совість для себе. Ціна трактора дві тисячі двісті доларів. Локація Хмельницька область. Продам трактор джинма двісті сорок чотири дві тисячі одинадцятого року випуску. З документами. Напрацювання дев'ятсот сімдесят мотогодин. Ціна трактора чотири тисячі сто доларів. Локація Рівненська область. Продам Д В чотириста чотири А на сорок коней. Трактор з документами. Наїжджено шістсот п'ятдесят мотогодин. Знаходиться в Стрийському районі Львівської області. Всі масла фільтра мінялись вчасно. Ціна трактора п'ять тисяч шістсот доларів. Продам новий трактор донг фенг версії джі два з малим напрацюванням. Важких робіт не бачив. Пройшов Т О у сервісі, там де його купляв. Продаю у зв'язку із службою. Вже рік як служу і стоїть без діла. В комплекті до нього йде причіп, днище металічне, зроблено під самоскид. Циліндр також є, тільки потрібно встановити. Плюс є двохкорпусний плуг з передплужниками. Стоїть хороше освітлення. Ціна трактора сім тисяч вісімсот доларів. Локація Івано-Франківська область.
Продається трактор в цілком справному стані, нові акумулятори. У комплекті до нього входить картоплекопалка, транспортерна, цілком справна, плюс до неї йде кардан. Плуги двохкорпусні, з бороною, плюс борона екран, плюс причіп з капітальною гальмою, на уазівських колесах, плюс два скати запасні. Продається тільки все разом, можливий торг. Ціна за це все п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Локація Івано-Франківська область. Продам міні-трактор із мінімальним пробігом. Стан ідеальний, гаражне зберігання, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Ціна тракторця п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Локація Тернопільська область. Друзі, кожен з вас на даному каналі може опублікувати оголошення з продажу будь-якої сільгосптехніки. Для цього в описі під цим відео перейдіть за посиланням у створений мною телеграм-аккаунт, через який відправте мені фото, відео своєї техніки. Прохання: якщо знімаєте відео, тримайте свій смартфон горизонтально, як показано на цій картинці. Відправивши матеріали, також вкажіть локацію, де ви знаходитесь, ціну і свої контакти. За бажанням можна написати короткий опис про свою техніку, яку продаєте, щоб глядачі отримали більше про неї інформації. Цим ви зможете у декілька разів збільшити шанси її продати. Через певний час після монтажу оголошення буде опубліковано на каналі Базар сільгосптехніки. Продам міні-трактор Європарт двісті сорок чотири. Стан дуже гарний, працює все, ніде нічого не підтікає. Новий акумулятор, трактор на реєстрації, вкладень не потребує. Ціна чотири тисячі шістсот доларів. Локація Житомирська область.
Технічно справний, якісне і своєчасне обслуговування. Використовував тільки оригінальні заводські навісні агрегати. Обов'язкове переоформлення. Торг мінімальний. Ціна тракторця рівно чотири тисячі доларів. Локація – селище Будичани, Чуднівська О Т Г, Житомирська область. Продається ремінний трактор тридцять п'ять кінських сил дві тисячі двадцятого року випуску з документами, в хорошому стані, мале напрацювання. Локація – Черкаська область. Ціна трактора три тисячі триста доларів. Трактор в чудовому стані. Стоїть додатковий гідророзподільник. Задні шини нові, кабат. Продається разом з плугом. Бомет два по двадцять п'ять. Плугові доварена рама. Стоять передплужники. Замінені відвали на композитні. Ціна разом з плугом вісім тисяч сімсот доларів. Без плуга на п'ятсот доларів буде дешевше. З документами все нормально. Локація – Вінницька область. Продав міні-трактор Д Т З сто вісімдесят, рік випуску дві тисячі вісімнадцятий. В роботі був мало. В основному використовувався для перевозки пасіки. Напрацював сто сімдесят вісім мотогодин. В чудовому технічному стані. В комплекті фреза. Також за додаткову оплату можна ще купити картоплесажалку, косарку та причіп. Локація Черкаська область. Ціна тракторця вісімдесят дві тисячі гривень. Продав мототрактор Добриня Силач з перших заводських мототракторів. Окремий генератор. Диференціал замінено на мотоблочний. Трьохточкова навіска, дуже надійна. Гідравліка працює справно. По електриці працює тільки світло. Т Н В Д новий. Форсунки провірені на стенді. Поршнева в нормі. Заводиться добре. Тяга хороша. Зовнішній вигляд, який є, але надійний помічник. Також разом з тракторцем можу ще продати сівалку, оприскувач, саморобний причіп. Якщо все разом купляти, то ціна за все буде тисяча п'ятсот доларів. Локація Київська область.
Продам трактор з навісним обладнанням донг фенг двісті п'ятдесят чотири, повний привід, коробка передач чотири плюс п'ять, рік випуску дві тисячі дев'ятий, в експлуатації з дві тисячі десятого року, трьохциліндровий, зареєстрований, потужність двигуна двадцять п'ять кінських сил, в дуже хорошому стані. Кому цікаво, телефонуйте, не пожалієте. Локація Київська область, ціна трактора шість тисяч триста доларів. Продам трактор донг фенг двісті сорок чотири з кабіною. У тракторі все працює. Один власник після покупки. Доглянутий. Локація Вінницька область. Ціна трактора чотири тисячі п'ятсот доларів. Міні-трактор з малим напрацюванням, тисячу мотогодин. Все в оригіналі, нічого не крутилось. Перед завершенням сезону прийшов Т О. Було замінено всі резини. Присутній торг в межах розумного. Локація Вінницька область. Ціна тракторця п'ять тисяч триста доларів. Продам Шифінг двісті сорок. Куплявся в двадцятому році, але напрацював до п'ять мотогодин. В новому стані. Вже стоїть на обліку. Локація Полтавська область. Ціна тракторця рівно три тисячі доларів. Трактор на ходу. Водяне охолодження, дванадцять кінських сил. В комплекті до нього йде сівалка двохрядна, плуг двохкорпусний, культиватор з барабаном, картоплесажалка та борони. Ціна за все сто тисяч гривень. Локація Полтавська область. Трактор у доброму стані. Локація Чернігівська область. Ціна три тисячі чотириста доларів.
Продамо трактор в робочому стані, в комплекті з плугом. Ціна за все вісімдесят тисяч гривень. Локація Чернігівська область. Продам гарного помічника для дому з напрацюванням півтори тисячі мотогодин. Стоїть на обліку. Локація Полтавська область. Ціна трактора рівно чотири тисячі доларів. Продам міні-трактор джинма двісті сорок чотири. Стан хороший, все працює. Локація Дніпропетровська область. Ціна тракторця чотири тисячі п'ятсот доларів.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you
Продам міні-трактор фотон двісті А в гарному робочому стані. Трьохциліндровий двадцятисильний мотор з гідропідсилювачем керма та блокуванням колес. ВОМ п'ятсот сорок тисяч обертів. Акумулятор новий. Працює без зауважень. В комплекті до трактора йде культиватор. Трактор з документами. Всі інші питання по телефону. Локація Сумська область. Ціна тракторця три тисячі вісімсот доларів.
Rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother
Продам трактор Д Т З п'ятсот чотири в хорошому стані. Локація Сумська область. Ціна тракторця вісім тисяч п'ятсот доларів.
They don't wanna see me They don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think
Продам трактор з невеликим напрацюванням чотириста мотогодин. Купляв нового, перший та єдиний власник. Повністю обслужений та готовий до сезону. Замінено всі техрідини. Тяжкої роботи не виконував. Стан наближений до нового. Локація Дніпропетровська область. Ціна тракторця три тисячі сто п'ятдесят доларів.
More time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
Продам китайський трьохциліндровий міні-трактор Булат двісті п'ятдесят, одномостовий. Трактор у хорошому стані. Сів і поїхав. Гаражне зберігання. Масло мінялось вчасно. Пробіг тисяча п'ятдесят мотогодин. Резина нова, замінена на більш ширшу. Кого цікавить, дзвоніть. Локація Рівненська область. Ціна тракторця сто тридцять тисяч гривень.
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.